Ой, кумонько, а далеко це ви зібрались?
Як куди? На базар. Вирішила трішки поторгувати.
А що це у вас тут?
Як що? Яблучки та капусточка. Так це все завдяки інтернету. Ось побачила і хороший врожай себе придбала, і маю результат.
Ой, кума, а чим от вас це так тхне?
Ой, це ж мої нові духи. Запах доярки називається. Я їх в інтернеті знайшла по каталогу. Це ексклюзив.
Кума, а де ви в нашому селі інтернет знайшли?
Ну да, у сільській бібліотеці.
Ой, чи й собі сходити. Останній раз там була в 91-му, ще й досі книжок не повернули.
О, а у мене вся інформація ось тут.
Ой, яке дзеркальце красиве.
Та ні, це не дзеркальце, це диск електронний, носій інформації.
Тьфу!
Та ти що? Не підходь, не підходь ближче, то мені ще віруса якогось занесеш.
Оце техніка дошла.
А тут у мене всі українські письменники, вся збірка. Так, кума, пиши мою електронну пошту.
Так, зараз зачекай, зачекай. Давай.
W, W,
W, W,
Параска, собака, Собака.
собака.
Бррр.
Кума, а ви не будете ображатись, якщо я собакою буду називати?
Та ти що? Це в інтернеті така пошта називається.
Оце так.
А я собі в інтернеті чоловіка знайшла.
І як це?
Вибрала отак, заходиш на сайт знакомств, записуєш, якого то ти хотіла би собі, фотографію показуєш та й вибирай.
А, Кума, так і мені, давай, запиши, запиши мені, давай, давай, запиши. Так. Пиши, пиши. Так. Щоб був солідного віку, щоб не ледачий був.
Ох, ледачих ніхто не любить.
Так, щоб було в нього трактор та машина. Ой, ні, зачекай, зачекай, не треба трактор. Хай лучше краще дві машини буде.
Ой, кумонька. Це ж Микола Іванович, гля.
О, Микола, мені підходить.
Та ти що, кума? Та він же одружений.
Одружений?
Одружений.
Пішли краще на базар, кума.